Вітаю вас! З вами програма «КЛАВІШІ» та я, її ведуча Мар'яна Войтович. Сьогодні у Львові концерт FIЇНКИ в людини, якої велика українська душа. Добрий вечір.
Добре.
Як настрій?
Супер.
Супер. Е, прийшли на концерт до
Фінки.
Фінки.
Скажіть, як довго ви знайомі з творчістю FIЇНКИ?
Може, десь е, півроку.
Мій хлопець, він з Яремча, <laughs> з карпатської місцевості, та, але познайомила його з Фіїнкою я.
Гарне знайомство.
Я на неї перший раз, до, я її почула, побачила в Фейсбуку, мені дуже сподобалося. Там всі пісні сподобалися. Ну, такий український народний стиль, то, то є моє.
Я взагалі цікавлюся, всі пісні на пам'ять знаю, вже так готувалася, як не знаю. Як до...
А яка найулюбленіша?
Е, найулюбленіша пісня — це є «Люди». І також е, не можу виділити пісню «Гори».
Цілюватись.
Та, цілюватись, гори. Е- Люди, так.
Люди. Дощ паде, та всі пісні.
Та всі пісні дуже класні.
Гуцулянка. Ну так, да, гуцулянка, вона така.
Мені культура подобається.
О! А тепер О! А тепер так як Бог приказав, має бути вихід на сцену. Три, чотири!
Ой, Львів люблю страшне, рада, що я сьогодні тут.
Для вас концерт – це робота чи життя?
Це дуже таке питання, до речі, гарне, і заставило задуматися. Уже життя, уже життя, уже частина життя, інакше вже ніяк.
Ну, ви розумієте? То має бути людська музика, правдива. Не всі люди тут знають, що ні? А, то не рахується. Хто ще казав?
Як проходить ваш звичний день? Чи маєте час погуляти, відпочити?
Ні, чесно, нема. Ніколи нема коли відпочити, бо я стараюся піти на всі радіо, бо кличуть, то якось не файно. Гонорово прийти на радіо львівське, що хто запрошує. Йдемо на радіо, потім, доки туди-сюди щось познімали, поговорили, поїли, і вже нас чек там півтори години, доки зробили мені красоту, вже й концерт. Тобто, ну, взагалі нема коли. І плюс завжди якісь є такі речі, там якісь телеграм-канали, якісь новини, особливо зараз зв'язано з Євробаченням, всі, що там єврофани Львова, єврофани Чернівців, Франківська, Києва, всі хочуть взяти якийсь коментар, і я всім відповідаю. Тобто, ну, роботи багато.
Я знаю, що ви любите поїсти. В одному з інтерв'ю ви сказали, що дуже любите поїсти. Не обходиться концерт без чого?
<laughs> Добре, я все казати не буду. Ну, я людина проста. Дивіться, що дадуть їсти, то добре. Я їм все, крім цибулі. Ну, дуже все. Цибулі, чорнослив, бо то від лукавого. Все решта я їм, а таке в побутовому райдері ми вже наїджені, напеджені приходимо, якщо чесно. Щоб було прямо там в гримерці, то сир, я їм багато сиру. Я як миш, як сирна нарізка має бути. Це практично все. Солодке не їм. Все. Ніяких газованих напоїв. Дуже простий райдер насправді.
А чи голосували в Дії за FIЇНКУ?
Так, звісно, і всіх закликали.
Голосували. Всі ми голосували.
Так, звичайно.
Голосували.
Так, так.
Дуже сильно її любимо і ми завжди її підтримуємо, були в неї вже на концерті.
А чи гідна, на вашу думку, FIЇНКА представляти Україну на Євробаченні?
Я думаю, що гідна.
Я то так думаю, що вона гідна і, в принципі, я, ну, сказати, свою оцю культуру, гуцульську культуру, ну, вона дуже гарно її показує.
Гідна, звісно, що гідна.
Я вважаю, це найкращий представник цього року на Євробаченні.
Це дуже яскравий приклад української музики, української культури.
Я сама не гуцулянка і не, не з, з тих сторін, але от в душі якась така гуцульська душа, як FIЇНКА співає. В неї пісні такі е, не пафосні, такі свої, е, автентичні, не такі, як в інших.
Я думаю, що всі у світі повинні дізнатися про нашу культуру і про різну місцевість, таку як Карпати, тому що про наші гори чули всі, а про культуру гірську, я думаю, небагато.
восьмого лютого вже буде відбуватися, чи будете голосувати?
Так.
Плануємо.
Будемо обов'язково тільки за нею.
Звісно, Звісно. будемо.